Ми не отримуємо зараз від держави ніякої допомоги, ми існуємо за власні кошти. Але те, що ми вже зробили за цей рік, я вважаю, це дуже потужні такі речі. І зараз, поки ви приєднуєтеся, ще будуть люди приєднуватися, я вас познайомлю з тим проєктом, який ми започаткували. Сьогодні у нас буде перша зустріч. Ми запросили вас на цей захід, який називається «Правовий статус потерпілого внаслідок міжнародного злочину російської агресії та воєнних злочинів для захисту прав дитини та родини в Україні і на міжнародному рівні». І проведе цей захід адвокатка, кандидатка юридичних наук, авторка проєкту «Юридичні сили України» Наталія Целовальниченко. Зараз ви її бачите, вона буде, ще ми даємо можливість людям приєднатися. Через те я хочу сказати буквально кілька слів, з чим ми будемо займатися завтра, в День Незалежності. Ми проводимо масштабний флешмоб, називається «Лелека долі». Задля чого ми об'єдналися, щоб провести цей флешмоб? Оскільки зараз російська агресія сягнула таких вже висот, як вони почали викрадати дітей, і саме в День Незалежності за ініціативою громадської організації «Незламні духом українці» і при підтримці нашого Міжнародного українського благодійного фонду «Діти війни» в партнерстві з українськими громадськими організаціями та фондами ми зробили цей флешмоб задля вираження громадської думки факту злочину геноциду українського народу, незаконної депортації дітей з окупованих територій України до Росії та русифікації позбавлення не тільки сім'ї, а й ідентичності дітей, людей. Ми об'єдналися, щоб наголосити на тому, що російська війна є не лише загарбницькою війною, але вона є геноцидною кампанією, спрямованою на знищення українців як національної групи. І через це я вас запрошую приєднатися до флешмобу. Це зробити дуже-дуже просто. Вам треба зробити журавлика, оригамі або намалювати, якщо діти у вас є, малюють, зробити журавликів і сказати, що ви приєднуєтеся до флешмобу «Лелеки долі», сказати це на камеру, ну, на телефончик можна зняти, і сказати такі слова: «Колесом дорога». Що це означає? Коли в Україні люди восени бачили, як клин журавлів відлітає, вони казали цю фразу задля того, щоб вони, журавлі, повернулися і принесли добробут в родину, щастя і дітей. І ми таким чином запускаємо наших журавликів для того, щоб Діти наші, це символічно, але вони повернуться, і ми в це віримо. От, і тепер я хочу передати слово, вже 20-та година, пані Наталії Целовальниченко. Вітаю, Наташа.
Так, вітаю, Олеся, вітаю всіх присутніх. Дякую, що ви приєдналися до нас. Я також дякую благодійному фонду «Діти війни», який забезпечив можливість нашої сьогоднішньої зустрічі, підтримав той проєкт, який я сьогодні представляю, він називається «Юридичні сили України». Наша команда під моїм керівництвом працює для об'єднаних територіальних громад України. Зараз є 30 таких громад, які приєдналися до цього проєкту, а також працює для спільнот, для звичайних громадян, для того, щоб ми змогли з вами разом створити доступний для кожного механізм відшкодування завданої шкоди внаслідок російської агресії саме за рахунок російського майна та майна пособників Росії. Те, що зараз нам пропонує держава, поки що обмежується допомогою з державного бюджету. Але ми дивимося вище, ми знаємо, яким чином це потрібно робити. Є взаємодія з Офісом Генерального прокурора, Службою безпеки України для того, щоб започаткувати цей шлях для відновлення справедливості і, головне, для того, щоб кожна українська родина, родина з дітьми змогли отримати своє право на відшкодування завданої шкоди. Це не тільки майнова шкода, перш за все, це моральна шкода та шкода, завдана здоров'ю. А фактично кожна дитина в Україні є такою постраждалою. Фактично кожна дитина зазнала принаймні психологічного насильства з боку агресора. Наразі є кримінальне провадження, що ведеться за фактом розв'язання ведення агресивної війни Росії проти України. За цим кримінальним провадженням якраз і можна для ваших дітей, для ваших родин отримати статус потерпілого внаслідок російської агресії. Чим відрізняється цей статус від статусу дитини, яка постраждала внаслідок збройного конфлікту? Держава наша з 2014 року зіткнулася з такими діями, які розглядаються як міжнародний злочин російської агресії, і так дійсно намагалася якимось чином захистити своїх громадян, але захистити засобами соціального впливу, за допомогою права соціального забезпечення, надати для того, щоб люди могли отримати якісь соціальні пільги, цей статус для окремих категорій дітей.
Ми пропонуємо більш такий широкий підхід, який дає можливість кожній родині себе захистити. Також ви можете скористатися і допомогою держави, це одне одному не суперечить. Тобто сьогодні я вам розповім, як отримати статус для ваших дітей, як постраждалих саме внаслідок збройного конфлікту, а також статус, який дає право на відшкодування шкоди, завданої внаслідок міжнародного злочину російської агресії. І що для цього потрібно? Дивіться, з приводу статусу для дитини, яка постраждала внаслідок збройного конфлікту. Цей статус передбачений законом про охорону дитинства. В якому разі можна отримати від держави такий статус? Він надається через службу у справах дітей, які знаходяться при райдержадміністраціях. Туди можна звертатися за місцем реєстрації дитини, або яка зареєстрована як на постійне проживання, або це може бути реєстрація в якості внутрішньо переміщеної особи. Вас має прийняти така служба. Відповідно, є типові бланки для того, щоб вам їх заповнити і вам такий статус був наданий відповідно до вашої заяви для ваших дітей. Особливість цього статусу полягає в тому, що на нього мають право діти, які постраждали внаслідок фізичного, сексуального або психологічного насильства. Що для цього потрібно? Там заповнюються документи, які підтверджують, що дитина дійсно постраждала. Зазвичай це надаються документи з якогось кримінального провадження про те, що дитина визнана потерпілою від воєнного злочину. Якщо у вас досі немає такого статусу потерпілого, я сьогодні розповім, як його отримати саме в межах кримінального провадження, про яке я казала, що стосується саме ведення війни Росії проти України. Так ось, психологічне насильство, ви також його обґрунтовуєте. Якщо ваша дитина зазнає, ви бачите, що вона турбується з приводу того, що відбувається. Якщо ви бачите, що є потреба в психологічній підтримці, я вам раджу в будь-якому разі звертатися, не боятися цього, до фахових психологів, які працюють з дітьми. І дуже добре, що якраз є от такі от благодійні фонди, як благодійний фонд «Діти війни», які розуміють цей пріоритет. Тому що дійсно Конвенція про права дитини ООН нам говорить, що права дитини для держави, для суспільства мають бути в пріоритеті.
І саме тому дуже важливо, щоб ми зараз потурбувалися, щоб наші діти отримали відповідні правові статуси для того, щоб отримати це право на відшкодування завданої шкоди. Це не тільки питання справедливості, це питання майбутнього. Що надає статус про відшкодування завданої шкоди? Це дає змогу звернутися до українських судів, отримати там рішення суду про відшкодування шкоди. Є рішення вже суду, коли мінімальна сума відшкодування сягала 35 тисяч євро на одну людину. Ці рішення приймаються проти Російської Федерації ще з 2016 року. Зараз наша держава в особі судової системи накопичує такі рішення судів для того, щоб мати змогу на міжнародному рівні знову ж таки заявити вимоги і забрати російське майно для того, щоб люди також отримали це відшкодування. Дуже важливо, щоб ми з вами були активними, ми з вами звертались і ми з вами реалізовували свої права. І дуже важливо, щоб ви мали змогу скористатися своїми правами. Завдяки нашій співпраці з благодійним фондом «Діти війни» я хочу забезпечити вам таке право для того, щоб ви змогли безперешкодно скористатися такою можливістю, не чекати, коли держава надасть там якісь роз'яснення, коли вас там хтось буде надавати вам безоплатну юридичну допомогу. Ми готові це зробити для вас. Особисто я готова надати вам, якщо буде ваш такий запит, типові заяви, розкажу, як їх заповнити до Служби безпеки України для того, щоб такий статус був отриманий для вас і для ваших дітей, тому що ви є законними представниками ваших дітей. Далі ви маєте право на підставі того, що буде відповідь від Служби безпеки України, в подальшому подати позов. Ми готуємо такі для вас типові позови, допомагаємо їх супроводжувати для того, щоб врешті-решт і ви, і ваші діти змогли отримати достатню суму для того, щоб не турбуватися про своє майбутнє. Ми всі зараз, наша країна, наша кожна людина, кожна дитина стільки втратили внаслідок агресії Російської Федерації, внаслідок цього терору, то це відшкодування є якраз відновленням справедливості для того, щоб ми забезпечили майбутнє своєму народу і наступним поколінням. Але завдяки от платформі, яку утворив зараз благодійний фонд «Діти війни», ми можемо разом реалізувати це законне право і разом здійснити те, що потрібно для ваших дітей.
Яким чином взагалі предоставляється такий статус? Є в нас кримінально-процесуальний кодекс, є в нас повноваження, які надаються слідчим та прокурорам надавати в межах кримінального провадження. Правовий статус не просто свідка, коли допитали людину, дуже часто так буває, наприклад, стався якийсь воєнний злочин, наприклад, навіть ті події, що ми бачимо в Чернігові. І людей допитали просто в якості свідків. Але ж цей документ, про який я кажу, про статус потерпілого, він має назву «Пам'ятка потерпілого». І саме цей документ, він фіксує відповідальність держави перед кожним громадянином, перед дитиною, коли звертається хтось з батьків в його інтересах, саме захистити, гарантувати його права на відшкодування завданої шкоди. Якщо цього не зробити, то держава вважатиме, що нам це право не потрібно, тому що це право, воно реалізується по принципу звернення заяви. Якщо ви не звернулись до служби у справах дітей для того, щоб отримати статус для вашої дитини, постраждалої внаслідок збройного конфлікту, держава також вважає, що вам цей статус не потрібен. Держава не шукає людей. Люди мають, знову ж таки, створити запит і спитати з держави, а що держава зробила у цьому напрямку? Так само стосується статусу потерпілого внаслідок російської агресії. Якщо ви не подали заяву, не сказали, я хочу, щоб моя дитина, моя родина визнавалася в якості потерпілих за цим кримінальним провадженням, тому що ми хочемо, ми заявляємо своє право. Держава нічого також не робить і спеціально вас не буде відшукувати. Робила держава у цьому питанні, це опитувала людей в якості свідків. Я як адвокат це знаю, бачу. Я представляю інтереси багатьох потерпілих внаслідок російської агресії і в Офісі Генерального прокурора, і в Службі безпеки України. Те кримінальне провадження, про яке я кажу, воно безпосередньо ведеться головним слідчим управлінням Служби безпеки України тут у місті Києві. Ви можете подати таку заяву письмово або безпосередньо в Службу безпеки, або направити поштою. Я пропоную об'єднати зусилля. І тим, хто цікаво, будь ласка, поставте плюсики. Нам потрібна буде ваша електронна пошта. На цю електронну пошту я надішлю типову заяву, інструкцію, як потрібно її заповнювати. І наступну зустріч ми з вами проведемо для того, щоб ми з вами перевірили, що ми зробили, як ми зробили, для того, щоб можна було спільно реалізувати це право. Тобто кожен із вас не один. Ми спільно працюємо, ми спільно захищаємо права дітей війни і права родин, в яких діти війни живуть.
Таким чином ми реалізуємо наші основні завдання – зробити все можливе для того, щоб Україна перемогла Російську Федерацію не тільки на фізичному фронті, а для того, щоб ми змогли всі разом відновитися, відновити наше благополуччя, нашу країну, відновити справедливість. Тобто відновлення – це така дуже велика мета, яка є також необхідною, тому що без відновлення ми не зможемо перемогти. Ми бачимо, що агресор дуже міцний. Але те, що ми виборюємо свої права, забираємо майно агресора, не дозволяємо продовжувати цю війну. Ми всі розуміємо, що поки ця війна вигідна агресору, вони будуть продовжувати. Коли вони побачать, що декілька поколінь росіян будуть нам сплачувати відшкодування, вони будуть сплачувати. Дуже різко поміняється ситуація. Крім того, ми заберемо те майно, що зараз арештовано у всьому вільному від Російської Федерації світі. Тобто це західні країни, це іноземні юрисдикції, де є російське майно. І нам потрібно об'єднуватися саме для цього. Держава дає визначення, що якщо дитина постраждала внаслідок психологічного насильства, то це вже є підстава для отримання статусу дитини, постраждалої внаслідок збройного конфлікту. Що таке психологічне насильство? Ми з вами бачимо терор, який здійснює весь цей час агресор проти мирного населення, прекрасно знаючи, як це вплине на родини, як це вплине на дітей, які не можуть нормально навчатися, які постійно бояться того, що прилетить ракета. Тобто це і є психологічне насильство. Не може нормальна людина, перебуваючи в таких умовах, особливо дитина, почуватися вільно, нормально і безпечно. Я вважаю, що ми якомога більше маємо об'єднати наші зусилля саме в цьому напрямку. До речі, ще минулого року я як співавторка та авторка законопроекту зареєструвала такий законопроект 7385 про відшкодування шкоди, завданої внаслідок російської агресії. Він передбачає, що держава створить реєстр потерпілих внаслідок російської агресії для того, щоб кожна людина, зокрема дитина, отримала своє право на відшкодування. Так, ООН своєю резолюцією визнала право України на репарації. Але для того, щоб ми це право могли реалізувати, кожен з нас має піднятися і сказати: ми маємо таке право, і є відповідна від нас заява, і є відповідні вимоги. І от ці вимоги ми зараз і заявляємо з вами.
Я бачу, що всі фактично присутні поставили свої плюсики. Я прошу передати пані Олесі тоді електронні адреси, куди саме вам направити типові заяви. Ви їх подивитеся, що потрібно заповнювати. Після цього ми з вами знову ж таки зустрінемося. Я думаю, що може десь через тиждень, щоб у вас був час подивитися, які документи потрібні. Там небагато документів, там потрібно буде зібрати документи, що підтверджують ваш статус як батьків, тобто свідоцтво про народження. Якщо діти за цей час почали хворіти, тобто медичні документи. Якщо ви зверталися вже до психологів, висновки психологів, якщо навіть не зверталися, знову ж таки, при нашому благодійному фонді «Діти війни» ви можете отримати підтримку для того, щоб належним чином зафіксувати, що саме відбувається з вашими дітьми, що саме відбувається з вашою родиною внаслідок того терору, що здійснює агресор проти нас. А потім ми з вами сформуємо ці заяви, я допоможу вам, щоб ви мали змогу не просто так взагалі по загалях щось побачити, а вчинити саме юридично значимі дії. Або ви їх від руки заповните, ми з вами проведемо відповідний захід, або ви це зробите на комп'ютері, це не має значення. Щоб ви мали змогу їх підписати, я скажу, коли буде у нас дата подачі цих заяв, або відправити їх поштою. Ми складемо список людей, який буде координувати благодійний фонд «Діти війни». І відповідно до цього переліку ми будемо відслідковувати, щоб Служба безпеки України, щоб Офіс Генерального прокурора відреагували на ці заяви, щоб діти отримали такий статус потерпілого, а також родини, батьки, які подають таку заяву. Після цього ми з вами знову ж таки йдемо по процесу і звертаємося до суду, щоб Російська Федерація мала відповідне, щоб ми мали рішення проти Російської Федерації, і Російська Федерація тоді вже, сплачуючи репарації, обов'язково направила грошові кошти на відшкодування ще й тим людям, які мають такі рішення судів. Не просто взагалі державі, як хочуть зараз передати кошти для України, а щоб ці кошти йшли самим потерпілим. Чому нам всім вигідно об'єднувати свої зусилля? Тому що якщо ми висуваємо свої правові вимоги тільки одне, 35 тисяч євро, ми не можемо претендувати на великий обсяг коштів. Якщо ми об'єднались, ми можемо говорити, от арештовані, наприклад, активи того ж Януковича за кордоном.
Ми хочемо отримати, наприклад, те, що йому там належить на банківських рахунках, те, що йому належить в якості нерухомості. Нам простіше буде своє право реалізувати, ніж ми будемо робити це, ну, одиночними такими кроками.
І до того ж, як сказала правильно пані Наталя, якщо ми не почнемо цей рух разом, якщо ми кожен по окремо, кожна людина окрема, кожна зі своєю бідою буде рухатися, ну, навряд чи на нас звернуть увагу. А коли ми вже спільнота, коли ми громада, ми взяли ще саме оці в фокусі дитина і всі наші діти, як психолог, як заступник директора фонду, я хочу наголосити, що всі абсолютно люди, я не кажу про діти, люди України постраждали. Ми всі зараз знаходимося в стресовому стані, всі ми потребуємо допомоги. Хтось її отримує, якщо має якийсь статус. Якщо я маю статус ветерана, я отримую певні якісь моменти безкоштовно від держави. Коли у мене нема статусу, я вимушена шукати десь когось. Тому отримання статусу, воно важливо. Але якщо це буде поодинокі якісь такі моменти, то навряд чи ми відшкодуємо, каже пані Наталія, оці гроші, які є, вони є, але от я ще хочу, щоб пані Наталя, ви ще оцей момент прокоментували, чому ми маємо рухатися разом і як саме ми будемо рухатися разом. Дякую.
Так, дякую. Наш фонд «Діти війни», також наші партнерські організації, я також представляю благодійний фонд «Міжнародний рух за права потерпілих внаслідок російської агресії», інші наші громадські організації, які підтримують цей напрямок, цей проект Юридичної сили України, забезпечують таку доступну платформу для об'єднання людей, для того, щоб ми спільно з вами зробили соціальний запит для нашого уряду, для, знову ж таки, наших правоохоронців. По-перше, на міжнародному рівні наші партнери побачать, що дійсно є потерпілі, є їх права, є їх право голосу і є їх вимоги. Поки що вони чують і бачать тільки тих чиновників, які кажуть, що Україні щось потрібно. Україні потрібне відновлення, комплексне відновлення, перш за все відновлення людей, тому що без людей не буде нічого. Що можна зробити, які підприємства, що можна відновити, якщо ми не відновлюємо людей? Для мене, як правозахисниці, як для адвоката, дуже важливий пріоритет прав людини, прав дитини. Тому що якщо ми не відновлюємо саме людський потенціал, не відновлюємо саме український народ, то відновлення України теж не зможе відбутися.
Наша платформа, яку ми зараз утворили саме для сімей з дітьми, дає можливість нам спільно рухатися у цьому напрямку, отримати перемогу у цьому напрямку, щоб майбутнє наших дітей було забезпечено, щоб воно було забезпечено найкращим чином, щоб це відновлення нашого покоління майбутнього, воно відбулося, щоб це майбутнє було благополучним, щоб це було яскраве, гідне майбутнє. Саме тому ми і працюємо.
Зараз на сьогодні просто об'єднуємося разом для того, щоб подати на цей статус. Тобто ми, як то кажуть, купою легше батька бити, так, але ми не батька будемо бити, а робити певні речі, ми не будемо рухатися проти держави, ми будемо рухатися згідно тих законів, які є в нашій.
Дивіться, що я хочу сказати. Один раз на місяць ми будемо проводити зустрічі для тих людей, які хочуть приєднатися до цього руху, хочуть опанувати своє право вимоги проти Російської Федерації, отримати відповідний статус. Ви, коли ви вже пройшли зараз цей перший етап, ви отримали певну інформацію, ми вам зробимо розсилку, щоб ви отримали документи. І я думаю, що ми для вас зробимо окрему зустріч для того, щоб ви могли рухатися швидше. Тому що раз на місяць, ну, це трошки замало. Я готова провести тоді вже консультацію для тих людей, які сьогодні з нами, для того, щоб ми дійсно могли працювати. Я також вас прошу за можливості, якщо у вас є інші там люди, які хочуть долучитися, ви можете також зробити їм розсилку цієї типової інформації, яку я вам надам, для того, щоб ми змогли якомога більше людей охопити, і щоб це дійсно була така міцна платформа, яка захищає майбутнє України, яка захищає право українського народу на відновлення. Тому що я підкреслюю, що Україна має відновлюватися саме з українського народу, починати потрібно з цього. Не з доріг, не з бруківки, як це роблять наші зараз голови громад, не з овочерізок чи щось там закупляють зараз для того, щоб витратити кошти бюджету, а саме з кожного українського громадянина, з кожної української громадянки, з кожної дитини, для того, щоб ми мали змогу відновитися і щоб наше майбутнє було найкращим, щоб ми зробили все можливе у цьому напрямку.